Новорічні та різдвяні свята у місті пройшли спокійно, повідомляє прес-служба управління внутрішніх справ. Усього за святкові дні зафіксовано на 30% менше звернень городян до органів внутрішніх справ, ніж це буває зазвичай у будні.
Новорічні та різдвяні свята загалом пройшли спокійніше, ніж зазвичай. Громадська безпека та порядок підтримувалися особовим складом Криворізького міського управління близько 300 чоловік. І було забезпечено громадський порядок на 53 культових спорудах нашого міста. Наряди особового складу Криворізького міського управління працювали у посиленому режимі в ці свята, тому не було допущено ніяких правопорушень надзвичайних.
Під час святкування Різдва посилені наряди міліції забезпечували охорону правопорядку в Спасо-Преображенському соборі, двох монастирях і загалом у понад 40 культових спорудах Української православної церкви, Московського патріархату та на 12 Київського патріархату.